Трамп дуже жадний. Пам'ятаєте, як вони з Ілоном Маском обрізали від бюджету Зеленського? Хоча для Сполучених Штатів то, що на Україну виділялось, це такі сущі копійки. А <clears throat> потім обрізав Зеленського, і потім вони між собою і обрізали Ілона Маска. Да? І що він отримав? Він отримав зараз дві війни, тобто війна в Україні і війна в Ізраїлі. Потрібно було тільки одну війну фінансувати. Бачите, це цей прислів, що жадний сплачує дважды. Да? Він отримав зараз дві війни, а вони взаємосв'язані. Програє Ізраїль, програє Україна, програє Україна, програє Ізраїль. І якщо він зараз дві війни не буде, ну, фінансувати, зараз, ну, жадний, да? Якщо він не достане кошти і не перекроє то, що він должен був підтримку Україні, зараз двічі треба буде підтримувати і ту, і ту війну. Воно не може бути так, що в Україні почнеться поразка, ну, тобто якісь невдалі моменти будуть, а в Ізраїлі буде все гарно. Ні, воно пов'язано, успіх обоюдний. Тут, як це сказати, це союзники, да, це союзники, і якщо одному союзнику і той не допомагає, то разом програють. Так що зараз Трампу прийдеться розкошелюватися. Ну, а так як жадний, то може ще й третю війну накрутити от з цією жадністю. Зараз не буде там вкладувати равномірно в Україну та в Ізраїль, то отримає третю війну. Все на все добре, до слідучої зустрічі.